Хочу почати з політичного питання, мабуть, воно політичне. Сьогодні з'явилося опитування Київського міжнародного інституту соціології щодо того, що відбувається з рейтингом Зеленського після відставки Залужного. Хоча, як було вказано, опитування проводилося за деякий час до відставки. Хоча, звісно, ці розмови вже були. Так от, рівень довіри найвищий у Залужного – 94%, 66% – Буданов, 64% – Зеленський. При тому на 13 пунктів, здається, з минулим роком впав рівень довіри. Далі Сирський. Що це означає в нашому контексті? Що громадян, людина, яка користується найбільшою довірою, усунена зараз від керівництва Збройними силами України. Як ви це сприймаєте як людина, яка дуже близько знаходиться там?
Ну, по-перше, я вітаю вас, вітаю українців. І що хотілося б з цього приводу сказати. Мені здається, це нормально під час війни, коли люди на підсвідомості більше довіряють військовим. Це такий психологічний аспект, тому що ми ці 2 роки, вже 2 роки, ми провели, скажімо так, в війні. Ніхто нас не вчив, ні вас, ні мене, ні жити під час війни, не виховувати дітей, не взагалі реагувати на будь-що, в тому числі якісь зміни в вищому військовому керівництві. Нас ніхто цьому не, скажімо так, не навчав. Тому ми реагуємо, як реагуємо, як суспільство. На мій погляд, скажімо так, ви знаєте, що у нас достатньо були такі дружні відносини з Валерієм Федоровичем.
Угу.
У мене була довіра, але я хочу вірити в те, що все-таки якось ситуація вирівняється, і ми будемо надіятися на те, що, скажімо так, з новим головнокомандуючим у нас ситуація не погіршиться, що вона буде рівна, а може у нас будуть якісь перемоги дійсно. Хоча ми маємо усвідомлювати, що проти нас країна, яка навіть по кількості людей просто в рази більше, по територіям в рази більше, по можливостям в рази більше, по військовому забезпеченню також в рази. Тому ми маємо розуміти і усвідомлювати, що та казка, яку нам розповідали, що ми будемо пити каву в Ялті там, наступного літа чи навіть цього, вона всього казка, і ми маємо усвідомлювати, якими жертвами взагалі нам вдається втримувати ті території, за які ми воюємо.
Останнім часом я багато читаю того, що Українське суспільство починає міняти своє ставлення до людей у формі. От, зокрема, на «Українській правді» знову ж таки новий заголовок. У 22-му на військового дивилися як на острівець безпеки, а зараз як на небезпеку. Командир підрозділу «Ахіллес» про це говорить. Я розумію, звідки появляються такі заголовки, яскраві заголовки, тому що коли, наприклад, в СБУ заявляють, що працівників, які слідкували за Бігус.Інфо, відправили на схід, тобто в гарячу точку на передову, в вигляді покарання, я так розумію, то якось, ну, це не додає розуміння ситуації, чому імідж Збройних сил беруть і псують отакими от речами.
Я розумію, про що ви говорите. Це дійсно якась така, скажімо так, небезпечна історія, коли ми починаємо якось демонізувати, да, людей у військовій формі. Але трошки, знаєте, треба відрізняти ситуацію, де об'єктивно є якісь причини, чому, а де просто створюється штучна ситуація, і нам намагаються донести, що військові – це не про безпеку, а про небезпеку.
Угу.
Це дуже така, скажімо так, да, дуже-дуже, і мені здається, що з цим загравати не треба.
Тонкий лід. Не...
Військові як були в 22-му з нашим захистом, так і зараз є нашим захистом, тому про це всім треба пам'ятати і знати, кому ми маємо дякувати за наші ранки, наші вечори.
Залужний, коли був головкомом, відверто говорив про мобілізацію. Він говорив, що людей на передовій треба міняти, що мобілізаційний фонд треба поповнювати. Він виходив з цією темою і на прес-конференцію. Я так розумію, що з президентом він про це говорив. Сирський поки що про мобілізацію не говорить, але говорять депутати. От, наприклад, Роксолана Підласа говорить, що для мобілізації 500 тисяч бійців знадобиться 720 мільярдів гривень для того, щоб утримувати в належному стані армію.
Ну, звісно.
Хоча президент говорив про 500 мільярдів на прес-конференції. Гетманцев коментує цю заяву і говорить, що поки що невідомі остаточні розрахунки по мобілізації. Відповідний законопроект ще на розгляді. Як ви ставитеся до політичних танців навколо мобілізації?
Давайте так, спочатку суто людські, да, мої там думки. Я знаю людей, які в жовтні-листопаді 21-го року зайшли на позиції і досі не мають ротації. 14-16 рік у нас чітко люди проходили ротацію, 3 місяці змінювалися, 3 місяці змінювалися. Ми маємо усвідомлювати, люди більше ніж 2 роки вже на війні, і їх дійсно треба кимось змінювати, суто навіть такі, знаєте, людських і безпекових моментів, тому що, ну, це виснаження, це повне виснаження нервової системи, це повне виснаження фізичне. Тому треба говорити про те, що дійсно має бути ротація. Але, то знаєте, тут такий важливий аспект, а кого ми направляємо на фронт? А чи достатньо боєць навчений, щоб вести бій. А чи достатньо він пройшов підготовки, щоб вести бій? А чи достатньо в нього, я не знаю, фізичної підготовки, моральної підготовки, навиків тактичної медицини для того, щоб йти в бій? Тому ми маємо говорити про мобілізацію, перш за все, навіть поки не про забезпечення, а поки про те, що таких людей треба зібрати, навчити і тільки потім відправляти на передову. Так, це дійсно збільшення бюджету на армію, тому що кожного бійця потрібно нагодувати, одягнути, дати йому чим воювати, як воювати і платити йому заробітну плату. Дійсно, це велика витратна частина бюджету. Я розумію, чому пан Гетманцев її коментує, тому що це його, скажімо так, вотчина, його і Міністерства фінансів говорити про бюджет армії.
Угу.
Взагалі війна дуже дорога штука, і ми маємо усвідомлювати це також. І при збільшенні армії, звісно, що у нас буде збільшення бюджету на армію.
Давайте поговоримо про забезпечення те, яке є зараз Збройних сил України, тому що тут різні абсолютно лунають думки з цього приводу. Я вже вам перед ефіром сказала коротко про пана Сиротюка, який сказав, що от його підрозділ, де він служить, все є, не треба нервуватися, є і, значить, і одяг, і забезпечення їжею.
Угу.
Я не торкаюся там зброї і всього іншого, тому що мені здається, що це дуже складне питання.
Угу.
А от щодо такого забезпечення є така думка. Водночас я знаю дуже багатьох людей там по селах, які там сухі борщі роблять для Збройних сил України і передають туди і закрутки, і консервації, все, що люди можуть приготувати. Очевидно, в цьому є підґрунтя того, що недостатньо зараз держава забезпечує. Поясніть мені, будь ласка, оцей баланс.
Перше, що стосується харчування. Харчування проторговане, харчування вдосталь. Я дуже багато чую від армії, від хлопців, що вони просто роздають навіть місцевому населенню дуже часто. От те, що ви говорите про допомогу, коли люди допомагають, закрутки роблять, якісь консервації передають, мені здається, це важливо для двох сторін. Для тієї сторони, яка передає, і для армії, яка пам'ятає, що про них думають.
Угу.
Це такий суто психологічний момент. Що стосується підтримка, да, емоційна, психологічна більше, да, про там, бабуся, мама, це потрібно двом сторонам, правда.
Це радше, мабуть, якась морально-емоційна підтримка. Їжа з дому, так?
А що стосується забезпечення одягом, знаєте, якщо той рік я постійно критикувала, що Міністерство оборони не своєчасно законтрактувало і поставило зимову форму, то тут, знаєте, в цьому році у мене була інша історія, коли мені починали казати: Дана, вона трошки не така, як нам би хотілося. Ви знаєте, що з 15-17 років, коли я також приймала участь в реформуванні забезпечення Збройних сил, знаю одне: якщо критикують, значить видали. Слава Богу. <laughs> Ще дуже важливий момент, я б хотіла, якщо хтось там дивиться з Збройних сил, хотілося б сказати, якщо у вас немає забезпечення 100% по одягу, будь ласка, запитайте свою зампотилу, чи все він зробив для того, щоб у вас це було. Тому що перекоси на місцях є. Це дійсно правда.
А як працює цей ланцюжок? Вам дають запит для того, щоб ви потім забезпечили, так?
Генеральний штаб формує перелік і обсяги, ми закуповуємо згідно переліку обсягів Генерального штабу. Можу сказати, що в цю зиму ми входили 100% забезпеченням по зимовій формі. Тому якщо комусь щось не видали, це до зампотилу і треба з ним поговорити. Дуже добре.
Угу.
Але тут є дійсно дуже серйозне питання. Я зараз поясню, яке. У нас до сих пір діють норми забезпечення, як під час мирного стану. Ну, під час мирного стану зрозуміло, да, що там одну форму видають тобі, ти в ній якимось чином там рік можеш її використовувати. Давайте зрозуміємо, що йде війна, йде бій, впав, вода, я не знаю, там будь-що, глина, що завгодно. І в цій ситуації солдату треба перевдягнутись і треба мати в що. Але для того це питання піднімається, постійно піднімається, щоб збільшити норми забезпечення, але це знову ж таки бюджет, і це знову ж таки навантаження на бюджет. Можу сказати, що ці питання піднімаються, вони обговорюються, і ну, що будемо думати про те, як це імплементувати, дійсно збільшити норми забезпечення солдат під час виконання ними своїх обов'язків.
Розкажіть про антикорупційний орган при Міністерстві оборони. Як він функціонує, який рівень допуску і що взагалі з цією антикорупційною політикою в Міноборони? Тому що рівень скандалів медійних постійний.
Постійно, так.
Ми бачимо, що слідство триває, що людей затримують, арештовують, Гринкевичів, наприклад, так?
Да.
От. Але ми не бачимо, чим завершуються ці справи. Ми не знаємо, чим завершується кейс яйця по 17, які там ідуть розслідування.
Угу.
Наскільки ви вмонтовані в отримання інформації звідти? Будь ласка.
Скажімо так, кейс Гринкевича. Гринкевич знаходиться зараз під таємницею слідства. Всі необхідні документи Міністерства оборони надало буквально, як тільки була порушена кримінальна справа. Я скажу більше, що ми пішли на випередження. Афільована компанія до компанії Гринкевича взяла одну область по харчуванню, і ми пішли на випередження, ми розірвали договори, перезаключили їх на іншого постачальника, бо ми вже мали інформацію, що активи і рахунки заблоковані, і ми розуміємо, що Гринкевичі просто не могли виконувати свої зобов'язання.
Угу.
Хоча, ще раз підкреслю, в цій компанії, яка займалась постачанням харчування, не було ні Гринкевича, ні його родини, афільовано, але все одно ми перезаключили. Що стосується от тих постійних скандалів, щодо ЄС-17, давайте зразу скажемо цю тему, тому що дуже багато питань. Коли цей скандал вже відбувся, ми вийшли на Прозоро вперше, нам було встановлено спочатку граничні верхні ціни, потім уже перший квартал 2024 року ми торгували з граничними нижніми цінами. Це було зроблено для того, щоб постачальник не міг маніпулювати з цінами.
Угу.
Зараз йде перезапуск системи харчування. Скажу чесно, вона недосконала була. І дуже, ну, знаєте, дуже великі сподівання на реформування системи харчування, але тут треба бути, знаєте, дуже обережними, бо йде війна, і ми маємо розуміти, що перше, що необхідно, це забезпечити воїна їжу на передовій. І це реформування треба робити дуже-дуже обережно, щоб не зірвати постачання. Але сподіваємося, що нам це вдасться. Знаєте, кожен день такий виклик собі, як зробити ще один, я не знаю, як зробити щось неможливе, ну, 24/7.
Угу. Ну от буквально вчора новина від НАБУ про те, що знову є там якесь розслідування щодо яєць і щодо закупівлі лохини і червоної риби, що, ну, оце ця історія.
Так. Вони описали якраз цю історію, коли ми закуповуємо кошик. Не один продукт, закуповуємо кошик продуктів.
Угу.
Коли на товар, який не, скажімо так, не використовується в Збройних силах, ну, не часто використовується лохина, да, або там полуниця, ставиться, ну, там, 1 гривня, умовно кажучи, а на те, що вживається постійно, ставиться висока ціна. Звісно, те, що поставляється постійно, йде по завищеній ціні. Але ми від цієї системи відійшли ще тоді, коли ми вийшли на Прозоро, це був другий квартал 2023 року. І те, що вчора рекомендувало НАБУ, я бачила ці рекомендації, і ми чекаємо від них рекомендацій вже, ну, там, яким чином імплементувати їх напрацювання, і що будемо змінювати, будемо дослухати.
Це комунікація державної структури з певними бізнес-структурами. Там забезпечення продуктами харчування, да, там, я не знаю, підприємства, аграрії, фірми, які цим займаються. Те, що я чула, зараз приватний бізнес не хоче мати справу з державними грошима.
Це правда.
Вони жахаються і від цього відсторонюються по-всякому, тому що як тільки ти маєш справу з державними грошима, на наступний день до тебе стукають двері 100 мільйонів перевірок.
Це правда. В тебе зразу всі стукають в двері, це правда, це величезна проблематика. Тому що оці скандали, знаєте, спочатку у нас Міністерство оборони було, знаєте, просто тиша, да, і не знаю, да, воєнний стан, да, і чорна кімната, нічого не видно.
Воєнний стан.
Потім, коли вже ця інформація почала з'являтись, з'явилось дуже багато тих, хто хоче перевірити, почали перевірки, і, ну, хочу сказати, як людина, яка постійно знаходиться, постійні перевірки, постійні виїмки документів. І якщо взяти бізнес, який приходить і каже, слухайте, ми б взяли, ми б зробили, але після того, як ми це візьмемо, до нас приходить ДБР, НАБУ, СБУ і інші правоохоронні органи. Це правда, це така проблематика є, треба якийсь баланс в цьому утримувати.
Щодо того, що фактично люди із самої структури зараз займаються постачанням для Збройних сил України. Ну, що я маю на увазі?
Структури.
Ну, працювали в структурах Міністерства оборони, знають систему зсередини, звільнилися, почали займатися іншим напрямком, легше комунікувати, легше отримувати контракти. Можете це прокоментувати?
Ви знаєте, я не знаю, який такий кейс є.
Ну, я не можу назвати конкретні прізвища, але там в спілкуванні, скажімо, з журналістом, який робив розслідування щодо яєць, ця тема проговорювалася, що фактично постороннім людям складно вмонтуватися і отримати.
Угу. Ну, дивіться, на сьогоднішній день це не так, тому що існує електронна система прозора, на яку можуть зайти будь-хто, подати документи будь-хто і стати постачальником будь-хто, аби вони відповідали кваліфікаційним вимогам і вимогам закону про публічні закупівлі.
Угу.
І те, що ми постійно це проговорюємо, це історія, коли були прямі договори в Міністерстві оборони. Коли був військовий стан, ми заключаємо прямі договори з ким хочемо, як хочемо, на будь-яких умовах.
Угу.
Ну, по цим фактам, ви знаєте, дві людини знаходяться в СІЗО, і я думаю, що це, а ні, вже не дві, вже у нас департамент, який займався закупівлею зброї, одна людина вже в СІЗО знаходиться, одна людина отримала підозру.
Дуже складно робити інтерв'ю в такій ситуації, тому що всюди тонкий лід, куди не ступи, там таємниця, сказати не можна. Єдине, що ми розуміємо, що ситуація дуже складна, мабуть, найскладніша за весь період дворічного повномасштабного вторгнення.
Ну, ви знаєте, це про те, що ми з вами говорили. Якщо така досвідчена бригада, як третій штурмовий, говорить про те, що ми маємо зараз ситуацію з надскладною ситуацією, і що кількість підготовлених бійців з тої сторони, вона 1 до 7, то ми можемо тільки уявити, що дійсно дуже тактовно нам пояснили, але це дійсно про те, що армія, проти якої ми боремось, вона надпотужна, і тут треба усвідомлювати, що те, що ми не один раз проговорювали, те, що ми читали, що вони більші, ми маємо ставати розумніші. Ми маємо просто ставати розумніші, іначе ми просто буде нам дуже складно.
1 до 7 – це серйозно, і я сьогодні читаю гвалт в соціальних мережах, що військове керівництво має приймати якесь рішення щодо Авдіївки. От уже буквально там говорять година, дві, доба, і рішення має бути прийнято. Ми слідкуємо за цим і чекаємо.
Ми слідкуємо, але да, я б закликала, нам дуже тактовно і пояснили, ми маємо усвідомлювати, що Навіть якщо будуть якісь накази, які хлопці мають виконувати, ми можемо нашкодити. Тому треба, я не знаю, треба просто подумки, я не знаю, триматись за них, щоб вони тримались за нас і вірити в те, що в них все вийде.
Угу. Я хочу з вами поговорити, от у нас третя штурмова включалася, я знаю, що третя штурмова бригада матеріально забезпечена і, мабуть, найкраще.
Так.
Про неї писали західні журналісти, західні військові оглядачі, що фактично вони показують війну в прямому ефірі, камери GoPro на голові у солдатів, аналізується кожен бій, аналізується стратегія бою.
Найкраще, да.
Ми зараз повинні говорити про однакове забезпечення всіх Збройних сил України. Чи можливо це? Чому одні бригади більш успішні, інші не такі? І як налагодити цей процес?
Ви розумієте, спочатку ми йшли по забезпеченню кількісному, тому що, ну, давайте згадаємо осінь 22-го року, коли не було нічого.
Угу.
Да? Давайте згадаємо початок війни, коли не було бронежилетів, да? Коли не було касок, елементарно, аптечок, нічого не було. А зараз потрібно говорити дійсно про, знову ж таки, збільшення норм забезпечення. Дійсно такі про те, що ви говорите, що наші спеціальні підрозділи дійсно забезпечуються в першу чергу. І дотягувати всю армію до стандартів натовських. Але, ви знаєте, в деяких випадках ми вже перейшли навіть натівські стандарти, тому що, наприклад, бронежилети, які в країнах НАТО це тільки для сил спеціального призначення, ми зараз закупляємо абсолютно для всіх, це однострій, і у нас має бути заміна 4 класу на 6.
Наприклад? Угу.
Це таке вже велике досягнення, яке Україна зробила в цій війні. І що стосується хлопців, третя штурмова, чому вони забезпечені настільки, ну, добре, і у них дійсно надскладні задачі. Вони дійсно це ті люди, які реагують на самі складні ситуації, які відбуваються.
Угу.
Так, я погоджуюсь, треба дотягувати, треба дотягувати, треба збільшувати норми забезпечення, треба ліпше забезпечувати воїнів. Є що куди рости, є що куди розвиватись, і цим треба займатися.
Ми слідкуємо за тим, що відбувається от в Міністерстві оборони, наскільки можемо по якихось інформаційних меседжах. І от я читаю, нещодавно Ярову було призначено радницею міністра оборони України Дмитра Кліменкова. І потім я читаю одразу, що її відсторонили від усіх процесів в Міністерстві оборони. Потім я читаю, значить, ніяких відсторонень не було, кажуть у Міністерстві оборони. Я розумію, що у вас там емоції...
Зашкалює.
Що сталося? Що відбувається?
Та, чесно кажучи, абсолютно робочі якісь моменти, те, про що я вам казала, іде реформування армії під час війни. Всім складно, всі виснажені, всі багато працюють. І, знаєте, ну, було б дійсно якось дивно, якщо б ми говорили про те, що є така якась dream team, да, де немає іншого бачення. Да, у нас у кожного якісь свої думки, у кожного свій якийсь досвід. Але знаходимо спільну мову, порозумілись, все нормально, працюємо далі в режимі 24/7.
У якому статусі антикорупційний орган знаходиться? Це спостережний орган?
Ну, наглядовий більше. Да, наглядовий, так.
Наглядовий, так? Ну, тобто і комунікація нормально відбувається.
Ну, тут треба питати, скажімо так, у голови антикорупційного органу, щоб він сказав свою думку, це Євген Грушовець. Моя думка, що, в принципі, абсолютно до всіх процесів долучені там, де можна долучати.
Міністерство змінилося з приходом Умєрова і як?
Ми реформуємо міністерство під час війни. Ми реформуємо закупівлі під час війни. Надскладно. Те, що дало мені змогу сказати так на пропозицію стати радником заступника міністра оборони, це дійсно те, що я почала бачити, що Міністерство оборони разом з Службою безпеки України по тим кейсам, які ми сигналізували, казали, що ось тут у нас проблематика, почали робити затримання людей, вручати підозри, і це дійсно та причина, чому особисто я погодилась, тому що я побачила зміни. Надскладно, важко, не спимо, не відпочиваємо, але, ну, певно, треба змінюватись під реалії війни, бо армія росте, забезпечення має рости з ростом армії. І це надважливо всім.
Одна хвилина. Ми не підрізали крила волонтерам зараз. Тобто вони почули, що все забезпечення нормально.
А чим? Ні, Боже збав. Люди добрі, війна дуже дорога штука. Якщо ви спечете смаколик, якщо ви зв'яжете носки, якщо ви забезпечите хоч чимось, будь ласка, допомагайте.
Дрони, мавіки, все.
Дрони, мавіки, все як було, так і є, тому, будь ласка, допомагайте.